Всім привіт! Вітаю вас на каналі в себе. І дивимось інформацію про що сьогодні. Король пентаклів, паж, ой, пентаклів, король мечів, паж мечів, імператор, дев'ятка келихів, місяць і чотири келихи, вісім келихів, королева келихів, п'ять. Угу. Сьогодні розклад для чоловіків. Ось як. Розклад сьогодні для чоловіків і питання наступне. Це питання ваших стосунків і вас прояву як мужчини. Ви почали аналізувати і себе, і почали аналізувати людей, тому що коли ми працюємо над собою, то ми насправді пропрацьовуємо всіх, пригадуючи когось. Крім того, що ви відзнайшли в собі питання жертовності, да? Крім того, що ви могли в якийсь момент або, в принципі, відчути себе, скажімо так, десь раненим, да? То коли ви проаналізували свою поведінку, то ви зрозуміли, де ви самі тут повішений, де ви самі, скажімо так, були відповідальними за те, що додавало і додавало, скажімо так, до ваших відносин, розвитку, розбитих відносин колишніх, да? Добавляло теж ложку дьогтю. І ось в якийсь момент ви вже себе проаналізували і зрозуміли, що деяка ваша холодність, зайнятість, відстороженість, якесь, ну не знаю, там немає настрою, або якась поведінка, скажімо так, більш егоїстична. Ви вже проаналізували, тут карта місяця, ви провели дуже великий аналіз, і ви самі з собою чесні, можливо, зараз на якийсь момент ви дійсно не можете поки що на це подивитись реально прямо, ви починаєте за собою підозрювати, деяка ваша чоловіча сторона не зовсім є позитивною, навіть якщо ви можете мені зараз сміло заявити, я красавчик, без проблем. Але питання в тому, що якщо ви за собою це підозрювали, то ось настає час, аби ви зіштовхнулись із собою самим прямо лиць об лиць. Тут вісім келихів. Чоловіки, я кажу серйозно, тут і карта така, я вам скажу, така досить серйозна. Чому питання любовного саме характеру? Чому саме стосунків? Тому що тут карта місяця, це жіноча карта, і королева келихів. Ви зрозумієте, де і яким чином ви сприяли тому, аби або розвиток відносин пішов на нівець. Тобто зараз або жінки мене можуть слухати, які в проблемних відносинах. Ваш чоловік вам того не скаже, але він буде зараз бачити свою жахливу сторону по відношенню до вас. І зараз, якщо ви будете бачити за ним, що він буде без настрою, п'ятнадцятий аркан, знову холодний, знову відсторожений, то знаєте, з ним відбувається саме цей момент. Ви, чоловік, зрозуміли, да? Зараз ви можете відчувати на фоні цього усвідомлення свою якусь, ну, питання, скажімо так, бовдур. От я бовдур, да? Або як я міг, або ще щось. Десь ви зрозумієте, якою саме своєю рисою, поведінкою, реакцією наносили вашій половинці якийсь, скажімо так, урон. І самі її могли провокувати на ті або інші реакції, слова і дії. Ви зрозумієте все, ви, ви відчуєте всю послідовність. Чому? Тому що тут ось імператор, перша карта, да, це я, моя особистість, це ви зараз або в принципі. Далі король мечів, такий жорсткий, холодний, ну, такий мужчина взагалі. Король мечів – це, скажімо так, владар війська. Він веде за собою військо. Тобто ви наполягали або наполягаєте на своїй, скажімо так, мужності, мускулинності. Ви наполягаєте на своїй правоті, діях і тому подібне. Да? Тобто мені треба, це також і карта егоїзму теж в якійсь мірі. Чому? Тому що людина холодна, я розраховую лише на себе і на свою зброю. Тобто моєю зброєю що може бути? Мій настрій, мій погляд на життя. Щось дає мені право, там, не знаю, фінансова моя сторона, я там основний, головний, там, до, до, до цей, заробітчанин, коротше. Потім що у вас там ще може бути? Потім ви можете наполягати на своїй якійсь силі, логіці, можете думати, що ви ось ем, все краще набагато розумієте. А після перегляду ось тут уже паж. Тобто, коли ви бачите реально, коли ви подивитесь на себе, то ви зрозумієте, що в якийсь момент ви дещо повелись у свого его, тому що ви зрозумієте, що насправді ви повинні захищати, а захист вашої половинки – це не лише фінанси, не лише там вміння махатись і ще щось. Це також і ніжність дарована жінці, і розуміння, і якась жалість, розумієте, і десь якась додаткова увага. Десь, скажімо так, не сказати король мечів, що це ну, мов, щось собі надумала, там ще щось, а навпаки, ви зараз будете розуміти, що до таких моментів теж треба прислухатись. Бо ця людина, ця жінка або та, вона могла проявитись лише так. Це не говорить про те, що ви зійдетесь з колишньою людиною, ні. Це говорить про те, що людина вам буде, скажімо, на фоні цієї людини в вас будуть підніматись саме ці питання. Наступне, що вам необхідно зробити? Вам необхідно наступити на своє его, прям конкретно наступити і все ж таки подивитись на себе чесно. Карта дев'ятка келихів, тут боротьба, по суті, да? Ви можете не погоджуватись зі мною. Тому що карта дев'ятка келихів – це задоволення, а тут карта місяця, четвірка мечів – це може для вас бути, знаєте, як стагнацією. Ні, хлопці, ідете повністю вперед. Чому в вашому житті те або інше не рухається? Чому ви здебільшості проживаєте все в своїй голові? Ось ви ніби, ви ніби, но не ніби ви є, ви нова людина. Ви більш стали в собі впевнені, імператор все ж таки. Ви зрозуміли всю свою відповідальність. У вас, в принципі, за плечима і досвід, і, і знання, і вміння, і роки. У вас все нормально. Тобто, це те, що ви зараз тут чуєте, і ось ті питання, які я вас піднімаю, це не говорить про те, що ви якийсь там пажик. Ні, ви людина, вже все з вами нормально. Питання в тому, що ви можете мені заперечити, знову дев'ятка келихів і диявол. Ви можете мені сказати, що ні, ви не егоїст, навпаки, ви поранена сторона, ви такі, бо такі те були, ви навпаки такий довірливий. Так, але крім цього, у вас є негативна сторона. І зараз місяць, старший аркан, це буде, і причому п'ятнадцятий диявол, і двадцятий страшний суд, розумієте, тут по-любому очі ваші відкриються. Вам буде багатьом із вас емоційно боляче, буде штормити не по-дитячому, у когось можуть або відкритись почуття нові до людини, яка вже є, або ви переглянете якусь жінку, або, скажімо, на якийсь етап і момент ви зможете відчути симпатію і любов до колишньої людини. Тепер, ще раз кажу, з приводу розвитку з колишньою, вже з колишньою для вас людиною, ви вже вирішили. Тепер дивіться, що я маю на увазі. А, королева келихів – це саме про колишню людину. Чому? Тому що тут вже бій пройшов. Все, бій пройшов, розвитку немає. Ви для себе вирішили.
Чому так? Тому що називаю вам карти, і тут карта повішеного. Розвитку в колишніх стосунках не буде. Те, що ви відчуєте любов, симпатію до колишньої людини, це не до людини. Це в вас розпакується краплинка безмежної любові. Ви зрозумієте, що відносини з тією чи іншою людиною, вони закінчені. Ви будете діяти так, як ви вже на сьогодні хочете. І ось ці почуття, які проснуться до людини, до колишньої саме, да? То це насправді не справжні відносини і ой, почуття. Чому? Тому що тут п'ять келихів, це по-любому приведе до того, до чого вас привело. Розумієте, вам треба іншу людину. Потім розвитку не буде, тут сім келихів. Далі двадцятий страшний суд і п'ятнадцятий. Тобто, зрозумійте, це ви знову можете піддатись на прив'язку до старого. Чому? Тому що попередня, колишня людина зробила з вас, скажімо так, ту ображену людину, якою ви себе знайшли після тих стосунків. Зрозуміли? Тобто та людина вже зробила всі ті вчинки, які зробила. Зараз вам треба побачити свою погану сторону і, скажімо так, зрозуміти, де ви могли бути неправими. Для чого? Для того, аби потім або зараз так більше не вчиняти. І зрозуміти, що тут ви, скажімо так, цими вчинками, думками, словами, діями, саме ви провокуєте на ті або інші дії. І буде з вами та людина, знову ж, чи інша, все одно буде приводити до одного і того ж самого. Тобто це зараз сьогоднішній розклад говорить нам, куди копати, трансформація чого зараз в вас відбувається, для того, аби змінити ваш коловорот ваших ситуацій, повторюючих, і все ж таки насправді перестати боятись відносин, а в них вступати. А чому саме тут про відносини? Тепер дивіться, якщо навіть ви маєте людину, ви зараз, ну, в нормальних відносинах, зараз між вами може бути якась незрозумілість, можете одне одного ображати або не розуміти своїх почуттів до тієї чи іншої людини, да? В відносинах може бути не, ну, не може, в відносинах може бути, скажімо так, все, ну, стагнація, все зависло. Ви нікуди не рухаєтесь, все, розвитку як ніби немає. От ви чи в тупік якийсь зайшли, чи що. Потім сім келихів говорить про те, що є лише плани, є плани на майбутнє, і ви розумієте, що ця людина в ваше життя прийшла не просто так. Але зараз п'ятнадцятий можете відчувати якийсь супротив. Ви повинні розуміти, що саме від вас іде супротив. Чому? Тому що імператор, король мечів, паж мечів, ви, яким чином ви транслюєте супротив? По-перше, ви не розбираєтесь з собою всередині, ви зупинились на аналізі себе, вам стало неприємно і боляче бачити себе з трішечки жахливої сторони.
Хтось, багато хто не вміє просити пробачення, хтось не вміє визнавати свої помилки, хтось, скажімо так, наполягає, впертість може бути, хтось наполягає саме ось на, на своїй персоні, на собі. Тобто ви чомусь вважаєте, що ось ви головні по-любому. Тут знову ж таки імператор, не знаю, посада, якісь там фінансові прибутки, або в принципі, да, там дружина може не працювати, або дівчина. <clears throat> Тобто тут також і ваш якийсь там досвід, який вам здається, що ось ви там, наприклад, суперкласний провідний спеціаліст, і ось тільки ви і праві, да, або там, або ви відома людина, знову ж таки, імператор. І от вас всі знають, і ви чогось от, ну, можете вважати себе прям мега головними серед когось. Знову ж таки, відомість – це і лікар може бути теж, да? Ви свого роду відома людина. Потім це може, ви можете бути блогером, можете, можете, в принципі, працювати на великому підприємстві, де вас багато хто знає. Це і теж є відомість, розумієте? Або можете очолювати там чи групу компаній, чи ще щось. Ну, коротше, різні люди абсолютно. Наступне, для чого це? Саме на відносинах, саме ось на тій людині, яка була максимально близько до вас, ви зрозумієте, якою поведінкою з іншими ви транслюєте і що ви добиваєтесь, зрозуміли? Тобто ви зараз е, націлені на результат, ну так і повинно бути. Е, ось і оця риса, де ви побачите себе, не зовсім так, скажімо, в приємному вигляді по відношенню перше до жінки в відносинах або до дівчат в принципі, да? Ось саме на цьому фоні, на цьому прикладі ви зрозумієте, які ви і з чоловіками, і з жінками, і на роботі, не на роботі, скрізь. Зрозуміли? Тобто ви зрозумієте ще одну грань себе. Що вам з цим робити? Вас може емоційно бомбити, штормити, ви можете бути дуже чутливими, в вас може піднятися якась жалість до всіх, вам буде жалко і голуба, і горобчика, умовно, да, і жучка, і паучка. Нормально, це все нормально. Потім в якийсь момент у когось із чоловіків може бути наступний прояв. Хочеться просто сісти розплакатись, бо там когось жалко чи ще щось. Або навпаки, можете дуже сильно там за щось хвилюватись, за когось. Коротше, може якась плаксивість у когось піднятися. Це нормально, не забороняйте собі ні в якому випадку. Просто підберіть правильний момент і етап і розплачтесь. Я серйозно, мужчина. Один на один ви повинні для себе це зробити. Для чого? Тому що а, сльози – це а, дуже, скажімо так, м, сприятлива поведінка і, в принципі, виділення з нашого тіла, як сльози, да? То це допомагає і пришвидшує пережиття емоцій. А те, що ви не дозволяєте собі плакати, вам дуже важко і складно пережити і випустити, і відпустити ті емоції. Так, тут в мене ще є Колода. Ну, ось ви і зрозумієте, що саме з цієї риси тут вас багато кого хвилює питання саме бізнесу і реалізації в фінансовому плані. <clears throat> Тобто у когось може бути не зовсім розуміння, при чому тут відносини до бізнесу, і ви можете конкретно тримати фокус на відносинах. Спочатку, да, спочатку попрацюйте над баченням себе у стосунках з колишніми, з теперішніми, да? Або якщо ви самотні, то, в принципі, подивіться, які ви були раніше, як ви до жінок відноситесь, що ви про них думаєте, як ви бачите, що вас приваблює. І ось такого плану ви зрозумієте щось про себе. Потім, я попереджаю, супротив буде відчувати абсолютно кожний чоловік. Але хочете ви того чи ні, двадцятий старший аркан і карта диявола. Вас по-любому це наздожене, і ось коли наздожене, то не хвилюйтесь, що ви не знаєте, що з вами робиться і як це пережити. Просто згадайте цей розклад або його передивіться. І тоді вам стане ясно, що з вами відбувається. Ну, ви вже якийсь період і етап життя, ви взагалі-то вже звикли до того умиротворення, яке царювало в вашому середовищі внутрішньому, да? Тобто ви, вам подобалось, коли ви в приємному настрої, коли те, коли се. І вам зараз якось не зовсім хочеться знову впускатись в ті перипетії. Тепер повішений. Чим довше ви відкладаєте, тим довше не стаються зміни, переміни. По-новому, немає руху ні в бізнесі, ні в стосунках, ніде, зрозуміли? Тобто, відкладаючи ці питання, відкладаючи питання бачення себе, ви відкладаєте питання формування нових цінностей. Знову вісім келихів. Ви, ви закриваєтесь від розвитку, від правильного розвитку відносин, від правильного розвитку бізнесу, від правильного розвитку себе всередині. Тобто ви, тримаючи фокус лише, там, скажімо, на чомусь одному, ви позбавляєте круговороту повного різноманіття. І вам іноді здається, що ось це все, ну, якби не зовсім має якогось ем, сенсу. Тобто, якесь таке, от бачу тут відношення, ну ви ніби, знаєте, вісім келихів, ем, ви ніби, ну, не розумієте якось прям внутрішньо цінності конкретної в цих ось розкладах. Так, ви чуєте, ви щось робите, якісь результати є, але ви, от коли це стосується саме таких глибинних сакральних інформацій, як зараз, Коли вам говориться, подивись, нічого страшного, ти теж такий, то у вас тоді, ви самі вже можете за собою помічати, спрацьовує супротив. Ви починаєте супротивлятись або не звертаєте увагу на цю інформацію, або ще щось. І коли з вами це відбувається, вам важко. Ви себе відчуваєте новачком. А це все із-за того, що, можливо, ви, почувши якусь інформацію, по-перше, очікуєте швидких результатів, нуль, тут і зараз. А по-друге, ви не роз... ну, якось ви не розумієте, що, почувши інформацію сьогодні, це для вашого майбутнього насправді. І з вами це може програтись через два-три місяці, розумієте? А ви вже забулись про цей розклад, тому в цьому і є супротив, це не увага. Тобто ви вчитесь бути тут і зараз, бути в моменті, радіти кожному миттю, але коли з вами стається ситуація, ви знову, ой, важко, я аналізую, без кінця щось аналізуєте, замість того, аби повернутись на два-три місяці назад і таким чином і прокладете, скажімо так, ланцюжок подій, а із того ваша пам'ять викине вам необхідні для вас е, слова, інформацію, спогади і тому подібне. Тепер, зараз багато чоловіків на такому етапі, коли, як то кажуть, не хочу учитися, а хочу жениться. Ви самі собі перешкоджаєте ось оце женитись, ви самі собі, знову ж таки, в парі ви чи ні. Ну, ось такий настрій може у вас бути, легкий такий, да? Тобто ви не хочете зараз особливо перенапрягатись. Ну, дивіться самі, звісно ж. <clears throat> Але тут показалась дев'ятка жезлів, це ви закриваєтесь, ви повинні відкрити очі і зрозуміти, що ви повинні рухатись, ви повинні наважитись і сказати, так, дійсно, я готовий, от після цього розкладу ви скажіть, я готовий до трансформації негативних сторін себе у відношен, у відносинах. І не конкр-, і не конкретизуйте, в яких відносинах. Тобто просто скажіть у відносинах. Да, десятка колеса фортуни. Ви повинні запустити і тут рух. Не закривайтесь, ви повинні запустити. Після того, як ви скажете ці умовно магічні слова, ви повинні зрозуміти, що, в чому магія. Таким чином ви даєте установку своєму мозкові. І бажано скажіть ці слова, будь ласка, вголос, щоб пішла сильна вібрація. З вами не відбудеться чогось такого, все буде поступово, зрозумійте, все буде абсолютно поступово, потихеньку спогади, потихеньку все буде, когось, звісно, може накрити конкретно, нічого не бійтесь, залиштесь в тому стані, в тих спогадах, в тих відчуттях, там будете відчувати себе невдахою. Як тільки відчули це, там на другий день знову це саме відчуття, да, тоді говоріть собі, <clears throat> Вибачте, тоді говоріть собі, на цей стан я даю собі тиждень. Тижня, семи днів вам вистачить повністю для пережиття. За цих сім днів, я вам обіцяю, ви раз і назавжди закриєте це питання для себе, якщо ви дозволите відчувати собі те, що ви відчуваєте. Ось таким, любі, чином. Тепер все, на сьогодні інформація для вас закінчилась. Ем, Звертаюсь до тих людей, хто все ж таки шукає в моїх словах якийсь підвох, ніби саме із-за того, що я це сказала, з вами почне відбуватись. Ну, ніби там чи наврочила, чи нагадала, чи ще щось. Ні. З вами і так це все буде відбуватись, а я лише розшифрувала вам, що ж буде відбуватись і на фоні чого. Вибір за вами. Якщо шукаєте якоїсь, скажімо, маніпуляції з моєї сторони, будь ласка, то ваша справа. Хто ж все ж таки сміливий, хлопці, будь ласка, беріть до уваги і працюйте. Рада була для вас попрацювати. Я дякую кожному воїну за захист. І тримайтесь, будь ласка. Ми чекаємо вас вдома. Всім добра.